Іловайська трагедія. Про неї знає весь світ. Територія боїв у війні на Донбасі, що тривали з 6 по 29 серпня 2014 року. Цю битву пізніше назвуть Іловайським котлом. Українська армія втратила 366 синів, 429 були поранені, 300 потрапили в полон. За неофіційними даними, втрати нарахували більше тисячі українців. У 2019 році 29 серпня в Україні оголошено Днем пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність країни. Наступний день, 30 серпня, Міжнародний день зниклих безвісті, став послідовним довершенням Дня пам'яті, щоб згадати і тих військових, яких і досі розшукують близькі. Символом цих днів стала квітка соняшника, бо більшість військових полягла саме на соняшникових полях.
Пам'ять про той іловайський жах Ірина Іваськів 30 серпня 2021 року написала зворушливу поезію «Соняхи Іловайська». Обвуглені, посічені уламками, шмаття роздерті та незламні, хоч і зламані, обезголовлені, ущент розчавлені, щорнілі, горем згорблені, оставлені. Стоять, мов тіні, соняхи знівечені, літають поруч душі їх опечені. Вони вмирали разом із солдатами і теж ставали душами крилатими. А ті поодинокі, що вціліли, схилялися над мертвими й тужили. І більше не дивились в бік світила, щоб мертвих їхня тінь від сонця вкрила. Ось обстріли припинені нарешті. Крізь куряву ясніють неба решти і прошивають тишу онімілу рінгтони про невмерлу Україну. То тут, то там вмикають телефони дзвінками рідних ті гучні рінгтони. Живі шукали вбитих і дзвонили. І щохвилини соняхи тремтіли від тих дзвінків, що серпень розривали і до мурах, до кісточок проймали.
Вивозили камазами убитих. Насінням сльози капали із квітів. Давно вже телефони розрядились, але й досі у нічному полі вчувається, як піснею встелилась жага до перемоги і до волі.